Міжнародний день миру. За ініціативи Міжнародної асамблеї ООН в усьому світі з 1981 року відзначають Міжнародний день миру. Це день всесвітньої відмови від насильства і війни. Він відзначається кожен рік 21 вересня. В Україні День миру встановлено указом президента 5 лютого 2002 року. Емблемою Міжнародного дня миру є білий голуб з оливковою гілкою. Вашій увазі пропоную авторські вірші, присвячені Міжнародному дню миру. Мир – це щастя. Найбільше щастя на землі – це мир у кожній хаті. І діти граються малі, і журавлі крилаті летять у сонячній імлі, там, де веселка грає. Це ж мир, це щастя на землі, радіє все, співає. Ми за мир. Мама усміхається і радіє тато, у садочку граються сестричка із братом. Небо чисте-чисте і яскраве сонечко мені променисто заглядав віконечко. Я йому радію, ніжно простягаю рученьки малі. І тепер я знаю, серцем розумію, це мир на землі. І дорослі, й діти, всі за мир на світі. Скажем ні війні.